Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої нішеві унісексові аромати. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому саме я вирішила про них поговорити. Справа в тому, що я не так часто розмовляю, розказую вам про свої нішові аромати, і дехто у мене запитує, чи у мене взагалі є нішові аромати, чому я не розповідаю про свої нішові аромати. Я їх не цураю, не, не цураюся, вони в мене є, я їх люблю. Але я вам кажу відверто, що якщо обирати між нішовими ароматами та дизайнерськими і мас-маркетом, я оберу мас-маркет і, і дизайнерські аромати, а не нішові аромати. Менш тим, у мене є нішові аромати, я вам про них сьогодні розповім. Розкажу вам про саме ті аромати, які, як на мене, вони дуже класні, якщо ви шукаєте собі аромат, який би був гендерно нейтральний. Тобто він такий унісекс, але вони дуже вишукані. Вишукані, класні, класичні аромати. Розпочинаю з першого аромату, який для мене не дуже притаманний аромат. Тому що, ну, по-перше, я не люблю уд. По-друге, ми знаємо, що цей бренд робить уди, вміє робити уди. І третє, тут ще й написано уд на, ну, в, на, в назві аромату. Ем, і, незважаючи на все це, мені аромат дуже подобається. Це Montale Oudmazing. І ми, ми знаємо, що коли Montale береться за уди, то вони роблять дуже такі яскраві уди. Це яскравий уд, але я чомусь, я чомусь від нього не страждаю в цьому ароматі зовсім. У нас тут є, я вам зараз буду зачитувати ноти аромату, у нас тут є уд, фіга, груша, ем, апельсин та, та бергамот із Сицилії, обидва сицилійця. Пачулі, у нас тут є єгипетський жасмін, виноград, мадагаскарська ваніль, шкіра та білий, білий мускус. Аромат дуже яскраво розпочинається фруктово, фруктово та цитрусово, і потім він змінюється, він стає таким більш, більш при, приземленим щось, я не можу, як, я не знаю, як сказати, а, такі, не можу сказати, що земляні якісь ноти, але більш до землі, може, може, пачулі трішки якісь земляні є, але добрі, нормальні. І стає він більш такий, знаєте, тихий, більш М'який, тихий і дуже-дуже такий якийсь оці шкіряні, шкіряні ноти. Ви знаєте, ось коли шкіра є така, вона так вироблена, і, і вона така м'яка, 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 і вона така м'яка, класна і просто як, як, шов, як, як шовкова така. Оц, оце отак. Тобто фруктово, і потім таке трішечки таке зелене, і потім щось таке м'яке. Тобто уд, якщо він там є, той уд, я не знаю, де він там є, і, і той краще. Далі, ще один аромат, і цю, цю лінію її можна ще знайти, її навіть ще можна знайти на офіційному сайті бренда, але там щось там роблять, переробляють. Я вже нарахувала одинадцять нових ароматів цього бренда з однією тільки трояндою. Я не знаю, скільки їх там буде, але ну, це для мене щось таке страшне. <laughs> Коротше кажучи, це Patchouli Aromatique від Lancome, від Maison Lancome. І тут у нас є пачулі, шавлія та вітівер. Три ноти, тільки три ноти, але, ви знаєте, для мене це дуже не... Так, також непритаманний для мене аромат, тому що тут пачулі, е, тільки пачулі такі, знаєте, вони і попереду, і позаду, і вони тут завжди ті пачулі. Я нічого проти пачулі не маю, але це не та нота, що я прям від, від неї вау, хочу аромат з пачулі. Ні. Але тут щось таке, що мені дуже подобається. Це аромат дуже такий, знаєте, він якийсь бальзамічний, такий трішки аромат, якийсь трішки трав'яний, класний. Мені здається, що цей аромат буде просто ідеальним на отаке, на кінець літа, початок осені, але коли ще немає дощу, ще коли сухо, ще коли тепло, ну, може там трішки більш прохолодно вже ввечері та вночі, але коли, коли ще оце, ну, літо, воно технічно ще є, що воно ще там трішечки десь у нас з нами. Ось такий аромат. Він дуже класний. Він дуже класний. Я ось його, він ароматичний, такий, знаєте, як трав'яний, ароматичний, дуже-дуже, дуже цікавий аромат. Далі, аромат, і цей аромат всі, з всіх цих ароматів, що я вам сьогодні е, продемонструю, він, е, він саме з них такий якийсь странний. І знаєте, в цьому ароматі, якщо ми просто окремо е, дивимося на ці ноти, странного нічого нема. А, але коли вони всі разом, оці ноти, то тоді да, то тоді воно странно. Це ем, L'Artisan Parfumeur, і це аромат, який називається у нас ем, Mont De Narcisse. Ось такий у мене аромат є, і тут у нас є У нас є е, перець, кардамон, лаванда, бергамот, нарцис, безсмертник, слива, зелені ноти, османтус, шкіра, ваніль та береза. І ось я не можу сказати, що я там чую прям березу, я березу там чую. Я там чую більш, знаєте, ось якщо, коли ось е, ви збираєте сік з берези, хто коли-небудь збирав сік з берези, я знаю, я бачила це мільйон раз, як це, це робиться в Фінляндії, і це дуже часто люди так роблять, ідуть просто в ліс, надрізають шкіру, там ставлять таку, як таку, так, така от паличка, і воно там крапає, крапає, і потім через декілька днів ви, ви приходите і збираєте там все, що там накрапало. Так ось, <laughs> ві, ві, от таке, знаєте, відчуття, що я відчуваю оту, знаєте, от той запах, який в лісі, ось в тому фінському лісі, коли там надрізано так, ось цю розрізану трішки, трішки шкіру, шкіру дерева. Плюс оці всі інші ноти, то мені здається, що це така, знаєте, це такий мікс ем, трави. Таке враження, що тут просто вся флора, яка тільки є десь у горах. Я не я не впевнена, що у горах там є берези, але ну, дуже багато тут і квіти, тут і якісь, і якась така прохолода, тобто то, то що, наприклад, е, е, наприклад, я бачила е, оці, оці поля з цим, е, з лавандою, тобто от все таке, тобто тут просто зелений, тут аромат не зелений в тому сенсі, що це зелений аромат, а зелений в тому сенсі, що це аромат просто про рослини, про рослини, про квіти. Це як така, знаєте, ода тому, що, тому що квітне та росте. Дуже цікавий аромат, але він, знаєте, незважаючи на те, що тут дуже багато всього такого, такі странні ноти, це не той аромат, що ви напшикали, і ви думаєте, ну, що ж це там той парфумер нам накоїв, що він нам зробив, що він нам там намішав в лабораторії. Ні, це не такий аромат, що потрібно до нього прислухатися, додумувати, що він там хотів їм сказати. Ні, він дуже цікавий, цей аромат, дуже-дуже. Ще один аромат, і тут може хтось сказати, що це, це жіночий аромат, але, як на мене, він якраз посередині цей аромат. Так, він солодкий, але є чоловічі аромати, люди, є чоловічі аромати, які стоять на чоловічих поличках, і вони такі сладкі, що просто, що просто немає ні, ніякого сенсу їх м, чоловічими називати. Так що тут є солодкість, але вона нормальна. Ем, тут у нас аромат від Serge Lutens, і це, це називається Jeux de Peau. У мене ще старенька версія. Наскільки я знаю, цей аромат зараз не виходить в цьому, в цьому, в цій пляшці. Він виходить в іншій пляшці, але він є. Тут у нас борошно, е, не борошно, пшениця. Е, тут у нас молоко, е, лікер, не лікер, лакриця, лакриця, е, кокос. Я як, я як завжди, знаєте, я, я просто перекладаю, а тут у мене написано, що це лікоріс, і я не знаю, чому я переклала це як лікер. Не знаю. Тут навіть і намальована лакриця. Кокос, безсмертник, сандалове дерево, абрикос, е, спеції, ем, ноти дерева, дерев'яні ноти, османтус та амбра. Взагалі, я ще можу сказати взагалі про всі ці аромати. Ви коли будете чути ці аромат, ці ноти, ви зрозумієте, що більшість цих ароматів, вона в себе має спеції, вона має в себе дерево, ем, ось оцей безсмертник часто, лаванда часто, ем, шавлія теж. Тобто отакі, трішечки такі ноти, які може, може здебільшого притаманні трішки, трішки чоловічим ароматам, але вони і жінкам теж на сто відсотків підійдуть. Значить так, в цьому ароматі він солодкий, не зважаючи на те, що тут є у нас і кокос, і молоко, і лакриця, і спеції, і абрикос у нас тут є. Немає такого враження, що ви там щось там робили в пекарні, щось запікали, щось там робили, якісь булочки, якийсь хліб. Немає такого. Немає. Це ем, солодкий, не дуже солодкий, дуже нормально солодкий аромат, спецієвий аромат. І, і переростає це все в такі, знаєте, він, він дуже класний, він дуже класний, він е, до нього просто може так ось перекластися носом, так, і залишитися. І, і переростає це в такі в дерев'яхи, в якісь такі дуже теплі, а, в дерев'яхи. Супер класний аромат, і я вам раджу його купити. Я вам раджу його купити, якщо ви е, думаєте про цей аромат. Не тому, що... Так, якщо ви ніколи його не чули, не знали, і тоді я вам раджу його тільки прослухати, протестити і все таке. Якщо ви думаєте про нього, пасивно думаєте про нього, чи активно думаєте про нього, і думаєте, чи вартий він, чи, чи не вартий, він того вартий. Він того вартий, він дуже-дуже класний.
Без затесту не купуйте. Якщо ви його знаєте, тоді можна. І ще один аромат, і цей аромат у мене один з двох ароматів цієї лінії. Я перепробувала майже всю лінію, яка там у них є, і я зрозуміла для себе, що все ж таки я зробила правильний вибір, коли я купила саме оці два аромати. У мене ось цей другий аромат цієї лінії, і називається він Grain de Poudre від Yves Saint Laurent. У мене ще є один аромат, який називається Baby Cat, і я єдину помилку зробила, коли купувала ці аромати. Мені потрібно було купити по сто двадцять п'ять мілілітрів, я купила по сімдесят п'ять. Тому що коли я купувала їх, мені просто ніде їх було протестувати. Я їх купувала так, знаєте, на осліп. І вони класні, але потрібно було брати на, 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 на п'ятдесят мілілітрів більше. Так, що у нас тут є? У нас тут є чорний перець, коріандр, ліст фіалки, шавлія, мускус і замша. Цей аромат, ось уявіть себе, ви йдете колись там на, на прогулянку з друзями, на вас джинси, якась така біла, класна рубашка випрасована. Ем, і ось оцей аромат, він для цього, цього класно підійде. Не то, що це білорубашечний аромат, ні. Він, як на мене, він просто передає, ем, підкреслює отаку, знаєте, свіжість, чистоту. Ем, або цей аромат, він, як на мене, дуже був би класним, наприклад, в якомусь офісі, для того, щоб підкреслити, наскільки ви, ви дуже добре розбираєтесь в тому, що ви, ви робите, що ви така трудівниця, робітниця або робітник офісний. Дуже цікавий аромат, спецієвий, він не солодкий, він дуже нейтральний, він зелений, але це не ваш такий, знаєте, звичайний просто аромат свіжості. Тут щось є, тут щось є таке дуже-дуже цікаве, дуже класне. Е, наступний аромат – це аромат від бренду, який називається Galimard. І е, цей аромат я його купувала в, я його купувала в, в Грасі, у Франції. Це Galimard і називається він Solenzara.
Початок цього аромату, розкриття цього аромату, я б сказала, що так, воно більш жіноче, ніж чоловіче. Але завершення цього аромату, воно більш чоловіче. Тобто цей аромат зміксований, коли з початку до кінця він міксується і виходить така класна штука, просто неймовірно класна. У нас тут чорна смородина, бергамот, мандарин, квітки апельсину, лаванда, жасмін, ветивер, кедр, тонка і амбергрі. Початок, не буду навіть сперечатися, він жіночий більше. Він фруктовий, фруктовий, ароматний, фруктовий, прям такі, знаєте, фрукти, ягоди класні, класні. І потім все це, все це переходить в білі квіти, але не індольні білі квіти, і потім там такі більш сухенькі дерев'яхи, дуже-дуже цікаві. Мені цей аромат дуже подобається. І ну, я його купувала, і він, він, мені здається, він і позиціонується як жіночий аромат більше. Принаймні, у мене був такий набір великий, ми його купували разом з чоловіком. А, з чоловіком, і там на три аромати був розділений, три чоловічих, три жіночих. Жіночі були з золотими кришками, чоловічі з сріблян, срібними кришками. Так ось, хоча він у мене дуже любить чорну смородину. Він навіть собі в, в Молінард зробив аромат з чорною смородиною. Там прям така чорна смородина. Я дуже часто цей аромат у нього сама підворовую. <laughs> Тому що він такий класний, чорна смородина, там так і там так багато. І, і, і цей жасмін теж там у нього класний. Далі. А, наступний аромат, цей аромат, я його дуже люблю. Дуже я його люблю. Я не так давно зробила відос про е, аромат підпис, і якщо мені б довелося, ось, ось скажімо, на мені потрібно просто обрати аромат, з яким я буду, ось, у мене буде просто не, не, не лімітована кількість, кількість цього аромату, але тільки його, то він був би один з десяти у моєму шорт-лісті на, на все життя, один і той же самий аромат. Це Atelier Cologne і це Vetiver Fatal. Дуже він мені подобається, дуже він мені подобається. Єдине, що є в цьому аромату поганого, і це дуже погано, дуже погано. Стійкість. Стійкості тут зовсім нема. Тобто я вам завжди казала про ці аромати, ну, принаймні для мене, на моїй шкірі немає стійкості. Тобто не купуйте їх по повній е, ціні, бо воно того просто не варте. Ладно, аромат. Vetiver Fatal, супер класний аромат. І тут у нас є е, гаїтянський ветивер, слива, е, Фіолетова лист фіалки, калабрійський бергамот. У нас є сицилійський лимон, гіркий апельсин, кедр, уд і туніський апельсиновий, апельсинове квіт, квітіння, квіточки. Дуже цікавий аромат. Знаєте, він, він такий цитрусовий, яскравий, він, ем, він дуже приємний спочатку, він зовсім приємний спочатку і з кінця, і все-все-все. І, і тут я теж не чую, тут є уд, я його не чую. Що я чую тут? Чого тут нема? Але для мене воно тут є. М- Знаєте, коли є табак, листя табака, але це не таб... не, сигари, не, ці... не цигарки, не цигарки, які там курені, палені. Це табак, який е, ще, ото, знаєте, він ще свіжий. Ну, тобто не, не зелений оце листя ці там свіжі, да? Ще коли вони на кусті, а вже коли їх зірвали, коли їх вже висушили, але їх ще й не підпалили, оці, оці листя табака, і коли ви їх нюхаєте, і це оце такий запах. Я не знаю чому. Тут немає такого, що тут табачний запах. Я не знаю, але для мене м- просто чудовий, просто, просто чудовий запах. Він такий якийсь сухенький, такий класний унісексовий, такий з дерев'яшечками. Просто, просто класний аромат. Але ось, на жаль, стійкість, ну просто ніяка. Ще один аромат, я про нього вам вже казала, Origino. Дуже унісексовий аромат, супер унісексовий свіжий аромат. Тут у нас бергамот, рожевий перець. Ем, ем, слухайте, я не сказала, що це за аромат. Це у нас Jeroboam Origino. Ялівець, ем, мускатний горіх, сандалове дерево і білий мускус. Це дуже цікавий аромат. Він такий, знаєте, він дуже свіжий, він освіжаючий аромат. Він теж ем, більш, я б сказала, хто і, і не, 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 не тільки я, а більшість так каже, що ось коли ем, йдеться про ялівець, коли йдеться про мускатний горіх, це такі більш, е, більш аромати чоловічі, в чоловічих ароматах більше таких е, нот. І тут я, я згодна, але, як на мене, це все ж таки унісексовий аромат, бо тут є така дуже яскрава, яскраве таке відкриття, і потім сандал та мускус, він унісексовий на сто відсотків.
Так що він такий, знаєте, класний аромат для такої lady boss. Ну, і навіть, знаєте, не то, що там lady boss, і gentleman boss теж може бути. Тобто я не хочу сказати, що це для, для жінки. Просто якщо ви жінка, якщо на вас буде цей аромат, то буде таке враження, насправді, що ви там, що ви бос. Ось, ось так. Ем, далі, ще один аромат. І з цим ароматом я завжди я до нього була дуже обережно, до нього підходила. Я не, не дуже люблю мірру. Я її не так не, не люблю, як я не люблю, наприклад, троянду. Да? Я просто не люблю пахнути як е, церква. Мірра, всі оці благовоння, все це таке, оце, ці, вся оця церковна історія. Я в церкву ходжу, але я туди ходжу як в, в цей, в, в музей. Просто подивитися на то, як там зроблено в церкві, які там є красоти. Ось і все. Я не релігіозна людина. Так, що тут у нас є? Тут у нас є це Мірра і Тонка від Jo Malone, але це їх інтенсивна версія. Тут у нас є лаванда, мірра, боби тонка, ваніль та мигдаль. Дуже цікавий аромат, дуже. Він солодкий, але ця оця сол, сол, солодкість, вона така, знаєте, натуральна. Вона через мірру, вона через е, ваніль, і вона трішки холодненька, вона трішки така якась нейтралізована, е, саме оцей е, лавандою. Дуже, дуже класний аромат, і тут немає такого, знаєте, ось, якщо ви, ви колись е, нюхали носом, тестували мірру, е, там є от такі, знаєте, з благовоннями щось таке пов'язане, таке, що може сподобатися, а може не сподобатися. Тобто мені насправді не дуже подобається, як ем, в церквах ем, пахне. Ось, але цей аромат, він такий класний, дуже-дуже класний. І останній аромат, і тут дуже багато спецій. Дуже, я вас попереджаю, дуже багато спецій, але нехай ваш, ваші мізки вам не, не малюють прям, прям таку картинку, знаєте, що ви на базарі, <laughs> на якомусь базарі, на сході, і там дуже багато спецій. Спецієвий, так. Але мені здається, що ці, ці спеції, вони всі прозорі. Це Spice Blend від, від Dior, це їх більш дорога бутікова серія. І тут у нас є рум, ром, пардон, імбир, рожевий перець, у нас тут є чорний перець, у нас тут є е, кориця, коріандр, ем, Ноти дерева, потім у нас тут є е, лавровий лист. Е, секунду, як же ж то, господи? Мускатний горіх. Мускатний горіх і, і ще, і ще е, гвоздика. Але гвоздика не, не гвоздика, як квітка гвоздика, а гвоздика, як оті, ось прям як, як гвоздики вони зроблені. Їх ще додають, наприклад, напої. Під Різдво роблять напої, наприклад, гльог, і іноді додають туди ось, ось оці, вони так, гвіздки ось з цієї ось, з цієї квітки. Коротше, я сподіваюся, що ви знаєте, це, це спеція, це спеція. І ось, ось це, це такий аромат. Але чим він мені дуже подобається? По-перше, як на мене, тут спецій дуже багато, дуже багато. Але з цим ароматом, з ним легко, тим, що він прозорий. Це спеції прозорі. Немає такого, знаєте, що вах і на вас просто якась купа спецій, і ви не можете продихнути. Таке враження, що насправді, що ці спеції їх просто якось, знаєте, їх, їм, їх зробили менш активними. Оцей запах спецієвий. Він є, але цей запах, він, по-перше, з ним легко, з ним приємно і він освіжаючий. Це спецієвий аромат, але він освіжаючий. Я розумію, що це може бути комусь складно все повірити, але таке, таке є. Незважаючи на те, на цю ось купу, купу всього того, що тут є, цей аромат мені дуже подобається. Так, хтось може сказати, що він більш чоловічий. Я його іноді ношу вдома. Єдине, чому я не ношу так часто ці аромати, мені не подобається, що тут немає пшикалок, люди. Я, я просто, я не про це життя, знаєте, я, я просто, я не можу це робити. Мені це не потрібно, мені це не цікаво. Ось. А так цей аромат дуже класний. Дуже класний. Я сподіваюся, що цей, це відео вам сподобалось. Я дуже чекаю на ваші коментарі, що у вас є такого цікавого із ніші, якісь такі унісексові класні аромати. Пишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, і з вами ми зустрінемось наступну середу. У мене є класний новий аромат, про котрий я вам повинна розповісти. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Па-па!